Панас Мирний. Повія. Це подвійна непроста історія дівчинки-селянки та всієї України. Книга зі скандальною, як для української літератури, назвою відразу після виходу привернула до себе увагу. Жіноча тема в українських письменників змальована у загальних образах і якось цілком очікувано, але це не стосується героїні твору Панаса Мирного Христі. Читач із самого початку навіть не здогадується, чому повія. Христя – це звичайна сільська дівчинка, яка вдалася вродою більше на жаль, ніж на щастя, адже привертає до себе увагу не зовсім бажаних залицяльників. Жила собі звичайним життям вільної дівчинки, але у дорозі якось загинув її батько. Тому дівчина змушена поїхати у місто і влаштуватися наймичкою. Там і починаються її не зовсім приємні пригоди. Віддалася одруженому паничу, і відтоді почалася її проблеми. Завершення життя Христі трагічне, але цілком очікуване. Вона помирає від венеричних хвороб. Чи стала Христя заручницею важких обставин, чи це наслідки її власного вибору, можна довго сперечатися. Але одне можна сказати однозначно. Жінка у тогочасному суспільстві була підневільною, і тут йдеться не про кріпацтво чи панщину. Її долю вирішувало суспільство і суспільна думка, і якщо вона щось робила невідповідно до його настанов, то це завершувалося трагічно. Досі мені не доводилося зустрічати книги, які настільки глибоко розкрити внутрішній світ головної героїні. Все стражденне життя сільської красуні Христі перед нами як на долоні. Соціальна нерівність, несправедливість, жорстокість та байдужість людей – і все це призвело до трагедії працьовитої доброї дівчини, яка так хотіла кохати і бути щасливою. Головній героїні неможливо не співчувати, її думками та почуттями живеш. Для мене справжньою загадкою є те, як письменник чоловічої статі зміг настільки достовірно передати ті емоції, ті загадки жіночої душі. 34-річний Панас Мирний створив шедевр, здатний повністю змінити світосприйняття читача.
Мені здається, це під силу тільки генію. Авторові вдалося напрочуд повно відобразити не тільки важку долю героїні, а й українські традиції та свята, ціле життя українського народу в ті часи. Психологічна драма, настільки майстерно змальована Панасом Мирним ще 135 років тому, сприймається читачем і зараз, ніби роман написаний тільки вчора. Отож, вічна класика, Панас Мирний, "Повія". Навчальна книга "Богдан" рекомендує.